22 травня 2024 року на п'ятому році судового провадження обвинувачений у шахрайстві суддя Овідіопольського районного суду Одеської області Павло Кириченко не з'явився на судове засідання разом зі своїм адвокатом.
Фіксація.
До судового засідання з'явився прокурор Робулець, не з'явилися Захарчук, вибачте, до судового засідання не з'явилися захисник Робулець і обвинувачений Кириченко, про дату та час судового засідання були повідомлені належним чином.
Захарчук.
Запис судового засідання здійснюється з допомогою засобів аудіо-відеофіксації.
Не з'явились, але...
Проте через канцелярію суду надійшла заява від захисника Робульця в інтересах Кириченка про відкладення судового засідання по кримінальному провадженню відносно Кириченка.
Цей процес, як і інші процеси, за якими спостерігаємо, вже давно перетворився на фарс. Не знаю, що ще треба дослідити по справі, але ж спочатку треба взагалі зібратись та провести засідання. Цього дня адвокат судді Кириченка обмежився клопотанням про перенесення справи загальними фразами, а сам обвинувачений взагалі нічого суду не повідомив.
Скажіть, будь ласка, прокурор, чи може у вас є якісь дані щодо неявки обвинуваченого до судового засідання?
Такої інформації у мене немає. Я просив би суд на наступному засіданні з'ясувати поважність причин неявки.
Ось такий він, Павло Леонтійович Кириченко, суддя, який ігнорує суд над собою. Коли це провадження дійде до свого логічного завершення, до вироку, навіть не знаю. Сам процес передачі 6 тисяч доларів судді Кириченка через його мати можна подивитись також на нашому каналі. Спостерігаємо далі.
Суд ставить на обговорення питання щодо можливості продовження судового засідання за даною явкою, враховуючи заяву захисника, а також невідому неявку обвинуваченого.
За такої явки продовжити судовий розгляд на даний час неможливо.
Добре, суд на місці ухвалив відкласти судове засідання, призначити іншу дату та час судового засідання. Так, все.
Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.